Хотів би я бути супергероєм. Ура! Я такий гарний!
А, який він милий. Я здійсню його мрію. Блищить яскраво бджілка. Тепер Місіфу стане великим летючим супергероєм.
А! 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 Ура! Тепер я можу літати! Ого! Уї! Ага! Ау! Я зрозумів! Я вже лечу! Ой! Думаю, літати не для мене. Татті, я хотів би іншу суперсилу. Літати це не для мене.
Гаразд, Місіфу. Блищить яскраво бджілка, Місіфу стане невидимим і ніхто його не побачить.
Ого! У, я невидимий! Тепер я можу пустувати, і ніхто не дізнається, що це я. Ха-ха-ха.
Місіфу, ні. Ой. Га? О. Мені не подобається ця суперсила у нього, тому я її заберу.
Подивимося, чи зможеш ти мене впіймати.
Ой.
Тепер я тут, а тепер там.
Ой.
Ау, ця штука дуже швидка.
Я тебе упіймаю. О? Хм. А, ось ти де.
Ти мене не впіймаєш.
Досить, Місіфу.
Няу-няу-няу.
О? Місіфу, досить пустощів. Блищить яскраво бджілка. Татті стане супергероєм, щоб Місіфу не утік від неї. Я тебе піймаю.
Е, е, е,
О. Хм.
е, е, е,
О. Хм.
А!
Піймала!
А! Відпусти!
Гей, бути супергероєм насправді дуже круто.
А!
Блищить яскраво бджілка. Хочу нові сили для Місіфу та мене.
Але мені подобалося бути невидимим. Круто! Укус павутини!
Я переможу у цій битві.
О! Ми ще побачимо. Татті, я думаю, це нічия.
Так, так, ми обидва виграли. Не забудь підписатися. Місіфу, Місіфу, прокидайся. Час нам іти до магічної школи.
Ні, Татті, я сплю.
Ну ж бо, Місіфу, сьогодні ми дізнаємося про щось особливе.
М. Добре.
Ходімо, вдягнемося гарненько і підемо снідати. М, Поквапся, Місіфу, інакше ми запізнимося до школи. Привіт, Тіно. Як у тебе справи? Привіт, Татті. Усе добре. Ти знаєш, що у нас сьогодні? Так, сьогодні нам покажуть нове зіллячко. Тоді пішли, Татті. Невже ми перші прийшли? Доброго ранку, маленькі відьмочки та відьмаки. Усі готові до сьогоднішнього уроку? А почнемо ми з представлення кожного з ваших улюбленців. Це мій котик, Місіфу.
Привіт.
Це моя білочка Вінкі.
Це мій папуга, папуга. А це мій кролик Боні. А це мій хом'ячок, звати його Террі. Це мій їжачок Спайкі. Чудово! Сьогодні ми вивчимо нове зілля, і ваші тваринки у цьому допоможуть. Вау! Спершу нам потрібні котли. А тепер я назву інгредієнти, які нам потрібні для зілля. Спершу ми додамо павутиння, але без павука. Далі чарівний пилок феї хрещеної. І нарешті ми додаємо одну волосинку з улюбленця, але тільки одну, добре? У мене сова, я додаю пір'я. Тепер обережно перемішуємо його за годинниковою стрілкою. А тепер потрібно спробувати. М-м. Хто-небудь бачить мене? Вау, дивіться, учителька просто зникла. А тепер я знову стану видимою. Фокус-покус, і я знову тут. А тепер ваша черга зробити власне зілля. Спочатку павутинка.
Вау, як цікаво! Я теж хочу зробити своє зіллячко.
Тепер пилок феї хрещеної. Трім-трам-трум. Молодець, Тіно, а тепер спробуй своє зілля. А тепер повертайся до нас. Фокус, покус, і знову я тут. Це було чудово! Вау, Тіно, у тебе вийшло! Місіфу, дай, будь ласка, свою шерстинку. І нарешті шерстинка Місіфу. Тепер треба перемішати по колу. Мішаю.
Я не думаю, що однієї волосинки буде достатньо.
Я усе. Молодець, Татті. А тепер скуштуй. Я невидима! Я невидима! Молодець, Татті. А тепер повертайся до нас. Фокус, покус, і знову я тут.
Що з тобою?
Татті, скільки шерстинок ти поклала? Тільки одну.
Опс.
Місіфу, це ти поклав додаткові шерстинки?
Так, бо я думав, що одна волосинка не спрацює.
Дивись, що ти наробив. Тепер я виглядаю як кіт. Не хвилюйся. За допомогою моєї чарівної палички вуса зникнуть і Татті повернеться до норми. Яке полегшення.
А мені здається, ти виглядаєш краще з котячими вусами.
<laughs> Не забудь поділитися. Ла-ла-ла-ла-ла. Напишу лист своєму чарівному другові. Моя мила Тіно. Га? Що це? Тут якась пляма. Чистимо, чистимо, чистимо. Хм, не виходить. Дорогий маленький друже, я пишу тобі. Ой-ой-ой, ця пляма мене дратує. Я бачу тільки пляму. Піду знайду ганчірку і витру її. Не спрацювало. Спробую спрей. Думаю, краще просто не думати про це. Іншим разом. Ой, пляма зникла. О, вона на іншій стороні. Але чи може пляма рухатися? Треба подивитися на неї через лупу. Ого, це мурашка.
Допоможіть, допоможіть, я застрягла.
Зараз усе буде. Трес, тріс, трас, Татті маленькою стане. Ого, а моя паличка не зменшилася. Ну, нічого, я зараз швидко врятую мурашку. Ей, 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 якось важко. Ей, майже усе. Мурашко, я прийшла допомогти.
О, як добре! Мені так пощастило. Нарешті я вдома.
Чудово, нікого немає вдома. Отже, я можу пограти на комп'ютері. Круто, комп'ютер увімкнений.
О, ні! Нам треба вибратися, перш ніж Місіфу почне грати.
Подивимося, у що я пограю. О, ця гра! Я дуже її люблю. А! Ой, цей ховрашок чомусь схожий на Татті. А? Ой. Ой. Ой, яка весела гра. Ой, ой, ой. Він по мені бумкне.
Місіфу, будь ласка, зміни гру.
Це було весело, але подивлюся, що тут іще є. Гайда на рибалку. Чому ці качечки такі дивні?
Я не хочу бути каченятком, я хочу бути відьмочкою.
Як нудно, пограю краще в іншу гру. Не ця і не ця. Ось ця.
О, ні, тільки не ця. Ой-ой, тікаймо!
Постривайно. Ці персонажі схожі на каченяти горошки. Супер дивно. О, гляньте, лупа. О, то це Татті.
Місіфу, Місіфу, допоможи!
Але що сталося? Як тобі допомогти?
Використай мою чарівну паличку.
Гаразд, зрозумів. А що треба сказати?
Трес, тріс, трас, Татті і мурашка виберуться з комп'ютера.
Ага, зрозумів. Трес, тріс, трас, Татті й мурашка виберуться.
Ні, Місіфу, треба сказати, що з комп'ютера.
А, трес, тріс, трас, поверни все як було?
Ні.
А, я зрозумів, що не так. Трес, тріс, трас. Зроби Татті й мурашку карамельками.
Ні.
А, зрозумів. Тріс, трес, трас, Татті та мурашка з комп'ютера вийдуть.
Хм, щось не так. Трес, тріс, трас, Татті та мурашка стануть нормальними. Дякую тобі.
Та нема за що, Татті. О, дякую тобі, Татті, за те, що врятувала мене.
Уподобайку і підпишись.